Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про видатну українську письменницю Лесю Українку. 25 лютого 1871 року у Новоград-Волинському на нашій українській землі народилася гарна дівчинка, яку батьки назвали Лесею. За кілька років батьки помітили, що у маленької дівчинки абсолютний музичний слух, і Леся в 5 років вже почала грати на фортепіано. А ще у Лесі був неабиякий потяг до літератури, і у 8 років вона написала свого першого вірша біля замку Любарта в Луцьку. Лесине прізвище було Косач, і щоб усі знали, що дівчинка ця з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, порадила їй підписувати вірші як Леся Українка. Леся була зачарована українською природою. Вона любила ліс, річку, поле, птахів та все живе, що було навколо неї. Саме тому багато її віршів про природу. А ще вона дуже любила море і часто складала про нього вірші. Один з них ми сьогодні з вами вивчимо. Він називається «Тиша в морі». Послухайте його. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста. Ось такий гарний вірш. А зараз давайте разом повторимо його. Спочатку називаємо автора та назву, а потім з допомогою картинок розкажемо вірш. Отже, Леся Українка «Тиша в морі». Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескетом на берег рине хвиличка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежка золотиста.
Молодці, малята! Давайте ще раз спробуємо. Леся Українка, "Тиша в морі". Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру, на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем. В'ється стежка золотиста. А зараз спробуйте самі розповісти вірш. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви запам'ятали вірш та розповісте його своїм рідним та друзям. А я з вами прощаюся. До побачення! До нової зустрічі!